Вітаю вас, малята! Пропоную послухати вам вірш. Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння це цвіте, знають це старі й малі, в Петриківці, у селі. Там бабусі так малюють, що художників дивують. Став відомим на весь світ той квітковий дивоцвіт. Запрошую вас сьогодні стати справжніми майстрами петриківського розпису. Ми з вами сьогодні розмалюємо тарілку. Для роботи нам знадобиться стакан води, клей П В А, фарби червона, жовта та зелена, пензлик під номером один або два, рівна дощечка, паличка для набирання розмішування фарби, вушна паличка, волога серветка та заздалегідь вирізане коло з намальованою схемою. І так, підготуємо фарбу. Ви знаєте, що ми змішуємо фарбу в одинакових пропорціях з клеєм. Це ми робимо завжди, кожного заняття в одній і тій самій схемі. Гарнесенько, гарнесенько розмішуємо до консистенції такої сметанки ріденької. Наступний колір. Гарнесенько витирайте щоразу паличку, щоб ваші кольори не змішалися.
Коли ви останній раз наливаєте клей, також протирайте баночку з-під клею, щоб вона була у вас чистенька, сухенька, охайна. Ось так. Все. Паличка нам більше теж не потрібна. Ну що, приступаємо до роботи. І перед початком роботи пропоную підготувати наші ручки. Кладемо ручки на стіл, долонь, кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрекотушки стрибали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. І ще раз. Дві жабки скрекотушки стрибали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Гарно, гарно свої ручки погріли, розім'яли і починаємо нашу роботу. Спершу ми вмочуємо пальчик в червону фарбу. Так, гарненько, гарненько набираємо фарбу. І добираємо сюди на кінчик ще трішки жовтенької фарби. Ось так. І виконуємо пелюстку квітки таким мазочком пальчика. Раз. Один за одним виконуємо такі мазочки. Коли ви бачите, що фарба закінчилась, набирайте собі ще. Або ви хочете якоїсь жовтої, наприклад, фарби більше, то додаєте жовтої, як вам подобається. Так, пелюсточка за пелюсточкою, одна на одну накладаєте і виконуємо нашу квіточку.
Ось така квітка у вас вийшла. Витираємо пальчик від червоної фарби. Тепер вмочуємо пальчик в зелену фарбу і тоненько проводимо краєчок тарілки. Ось так. Ось так з'єднуємо. Витираємо пальчик гарно. Все. Сьогодні пальчик більше не малює. Далі ми з вами беремо пензлик, вмиваємо гарненько пензлик у воді, зайву водичку прибираємо і гарно беремо зелену фарбу. Біля вашої квітки є такі чотири тоненькі полосочки. Ми їх проводимо спочатку одну і підтискаючими такими рухами нашого пензлика ми робимо такий листочок. Так, злегенька, злегенька протискаємо пензлик з одного боку і з іншого. Так виконуємо всі чотири листочки.
Крутіть вашу тарілку так, як вам зручно. Пробуйте зверху або знизу, як вам більше сподобається. Всі листочки в природі, так і на малюнку, можуть бути абсолютно різні, не схожі один на один. І остання наша така гілочка зелена. Все. Тепер наш пензлик гарненько вимиваємо. Він нам теж на сьогодні більше не знадобиться. І хочу запропонувати вам завершити ще нашу тарілку такими дрібненькими квітами. Також фарбу можна поєднувати або ні, як вам захочеться. Я поєднаю червону та жовту. І зроблю такі дрібненькі квіточки ще біля листочків. Один, два, три, чотири, п'ять. А іншим чистим боком жовтою фарбою зробимо серединку. Таких квіточок ви можете зробити стільки, скільки вам захочеться. І жовту серединку.
Ну, ось така красива тарілка у нас з вами виходить. Можна доповнити нашу квітку всередині жовтим контуром за допомогою палички. Або, наприклад, заповнити всю серединку. Давайте зробимо всю серединку. Ось так. Ось така красива тарілка у нас з вами виходить. Дякую за перегляд і з нетерпінням чекаю ваші роботи. До нових зустрічей, малята!